Таращанський масив називають молодим, зокрема через велику кількість проживаючих там родин з маленькими дітьми. Комфорт для малечі і їхніх батьків – це не лише гарна інфраструктура, а й якісне медичне обслуговування для найменших. Сьогодні, після чотиримісячного ремонту, відчинила свої двері амбулаторія сімейної медицини номер п'ять педіатричного спрямування.
Ми поміняли сантехніку, поміняли вікна, поміняли поли лінолеум, поміняли те саме потолки, штукатурка стін була вся повністю покраска, нові двері, скамеечки для відвідувачів, новий вхід зробили.
Для проведення аналізів пацієнтам поки що доведеться їздити до центральної філії, а от щеплення вже можна безпечно робити прямо в амбулаторії. Працівники амбулаторії оцінили якісні зміни в своїй роботі.
Холодильник сертифікований ЮНІСЕФ. Цей холодильник для збереження імунобіологічних препаратів, тобто вакцин. Цей холодильник дійсно унікальний. Цей холодильник тримає температуру, навіть якщо немає електроенергії, на протязі п'яти діб.
Сьогодні, в день відкриття нашої амбулаторії, вже було близько двадцяти дітей. Ми працювали в звичайному режимі і всі задоволені нашим новим ремонтом, і також дуже комфортно працювати в таких нових умовах.
Наразі в амбулаторії приймає один лікар-педіатр, який має можливість обслуговувати близько дев'ятисот маленьких пацієнтів. Втім, заклад розрахований на тисячу вісімсот дітей, тож наразі всі знаходяться в пошуках ще одного лікаря-педіатра.
Дуже хочемо і шукаємо всі лікаря-педіатра. Багато діток обслуговується педіатром. Нам дуже-дуже потрібен педіатр.